Тарасович, ну це приклад Волинської федерації повинен нас надихнути. Так, от що, так би мовити, така ідея приїзду сюди, от, і, напевно, у вас є якісь задуми, що як це робити і так далі.
Ну, хочу почати з того, що в дійсності були раніше пропозиції стосовно і від мене особисто, і за підтримки міської влади. Казали також, треба знайти спеціаліста, подивитися, взяти приклад, як в інших регіонах робиться. І я сказав, що є така людина, при першій же можливості вона обов'язково сюди приїде, допоможе вивчити нам цю ситуацію, яка є, тому що я знаю, що була зацікавленість реконструкції стадіону ще до 600-річчя, але було дуже багато, напевно, багато справ інших, і до цього руки не дійшли. Але я думаю, що вже настав той час, що потрібно щось робити, тому що в дійсності стадіон вже знаходиться в дуже такому занедбаному стані, тому що майже вже і змагання важко проводити з легкої атлетики. І коли така область, як наша, не маючи ні одного стадіону, з яким можна провести навіть хоча б відповідно до обласних змагань, так, то потрібно це робити. І зараз з'явилася вже така можливість у Володимира Рудюка, голова Федерації Волинської області, як ми знаємо, як там прогресує саме розвиток спортивної інфраструктури. І він сам спеціаліст, тому що він сам займається саме реконструкцією і може підсказати, як потрібно краще зробити. Знаємо, що для того, щоб проводити всі міжнародні змагання, повинні бути відповідати тим стандартам, які є затверджені Міжнародною федерацією легкої атлетики. І воно повинно бути і 8 доріжок, і розміночний стадіон, і недалеко, щоб був готель. І ми знаємо, місто наше дуже компактне, воно на протязі 10 кілометрів можна перетнути з одного кінця в другий кінець. І він сам сьогодні сказав, що в дійсності, я його провіз по місту, він сказав, що місто дійсно відповідає європейським, так каже, як в Європу кудись приїхав, знаєте. І я дякую за те, що він приїхав, багато отримали від нього інформації. Зараз підведемо приблизні підрахунки, що потрібно для того, щоб зробити саме цю реконструкцію. Будемо спілкуватися з спеціалістами, саме, які будуть які планується, щоб провести спочатку підготовчі роботи, тому що, знаєте, в любій реконструкції, чи в тому чи іншому, дуже багато велику роль відіграє саме підготовка у чорнових таких роботах. Ну і далі зараз ми планували також і зустрічі в міській раді, але знаємо, що була позачергова сесія на сьогодні. Не знаємо, можливо, якщо раніше закінчиться, то ми обов'язково зустрінемося і донесемо ту інформацію, яка на даний час у нас є.